А якщо це було з НПшки, то там була, мабуть, двойка, а двойка стоїть в нас в районі 300 гривень, то тоді ми вийшли в нуль, але в мене ще рідня забирала книги, і це, ну, типу, плюс. Тому в будь-якому випадку конкретно ця посилка <laughs> точно себе от викупила. І, типу, ці книжки в мене лежали, ну, вони вже достатньо давно, це були там одні з перших. Але я їх залишав, там Facebook був і про Кремнієву долину. І я наївно вірив в те, що я їх прочитаю. Типу, якби цікава тема для мене. Але, звісно ж таки, я їх не читав, і от вони точно більше місяця пролежали. Ну, типу, сенс вони будуть просто лежати. Ну, типу, я їх зразу скинув та і все. Скинув і одразу ж буквально в ту ж хвилину написали. Це офігенно. Блін, топ. Що я можу сказати? Все б так працювало. Так, ну і ще із цікавого прийшла смс-ка на емейл, що я виграв ще один лот з загубленими посилками на Прозоро. Моя ставка була остання, і вона спрацювала. І маю перерахувати 11 773 гривні. It's okay, no problemo, amigo. Зараз це ми все зробимо. І, власне, підемо монтувати з вами влог. А цей влог ми будемо монтувати завтра. Да, все правильно, окей. Так, дивлюсь по маркетплейсам. Сьогодні zero замовлень. Просто 0. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Чому так, не знаю. Так, треба буде запустити щось на інсту. Чисто на повідомлення. Хочу щось запустити. Треба щось запустити. Так, оцю чогось я відключив. Давайте ми її включимо. Так, в прошлому місяці було потрачено на рекламу в Фейсбуці 2821 долар. Яка біль! А ми раніше до війни тратили по 10 тисяч. Да. Було по 10 тисяч, тепер ось так. І нічого ти з цим не зробиш, це база.